Друзі, всім привіт на каналі Євробляхи. Як ви вже знаєте, я рік часу працюю в Америці truck driver ом, і в мене появилися такі думки, чому б не купити свій власний трак. І, власне, в цьому відео я хочу вам показати, як я буду купляти свій власний трак і трейлер. Тому поїхали, має бути цікаво.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
Отож, сьогодні такий прекрасний чудовий день, і я їду купляти свого власного трака. Ну, напевно, багато з вас, хто знає про цей бізнес, хто в траковому бізнесі, скаже: блін, зараз не кращі часи, що зараз все ж таки важко, важко в траковому бізнесі, тому що ринок просів, ціни не ті, заробітки не ті. Ну, але я все ж таки хочу ризикнути, хочу вам показати, як я це буду робити, який в мене план. Я не знаю, до речі, чи в мене вийде, чи це буде правильне рішення. Можливо, я все ж таки, так як я зараз працюю водієм, я маю тридцять процентів від вартості грузу, і мене більш нічого не інтересує. Я просто собі їжджу, мене не цікавлять ремонти, мене не цікавить заправка, мене не цікавить страховки, мене абсолютно нічого не цікавить. Просто собі заробляю гроші. Ну, але є таке бажання заробляти більше і попробувати впливати на свій заробіток, скажімо так. Ну і попробувати себе в цьому бізнесі як овнер. Тому я зараз їду на компанію і буду в них купляти трак. Попередньо вже все домовився. До речі, наша компанія, на якій я працюю, називається Отаман. Компанія провірена, надійна. Компанія не тільки е, надає можливість працювати як водієм, бути овнером. Компанія займається ремонтом траків, також е, equipment у до flatbed у. Трака в кредит мені допомагає взяти моя компанія. Їдемо зараз на компанію, трак вже там стоїть, мене чекає. Це буде мій власний трак перший, в мене просто радості немає меж. Ознайомлю вас трошки з нашою компанією. Погнали!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those Around, can't stop.
І так, я на подвір'ї нашої компанії. Йдемо зараз всередину, покажу, що там відбувається, взагалі яка обстановка. Зразу хочу вам показати, що е, в компанії є дорожній сервіс двадцять чотири на сім. Ось номер телефону. І так, при вході в компанію вас зразу зустрічає український прапор. До речі, підписаний е, головою е, Служби безпеки України Василем Малюком. Це подяка е, нашій компанії, бо компанія, як і більшість, напевно, компаній, які під-, які є в Америці, компанія донатить на Зе Ес У, підтримує наші Збройні сили. І, до речі, е, ця абревіатура означає, е, я точно не знаю, але щось зв'язано з морськими дронами. Тобто донатили на морські дрони, які, ви самі знаєте, що робили з російськими кораблями. Правильно, туди їм і місце. Ось тут вас приймуть замовлення, ви приходите, зразу можна собі подивитися, який є equipment. Вам щось бракує, можна докупити. Ціни, до речі, досить бюджетні. Фактично тут все в нас до flatbed а. І, наприклад, візьмемо стрепу. Стрепа вісім сімдесят дев'ять. Ціна, мені здається, досить хороша, тому що якщо ви десь на emergency заїдете на заправку, то там ціни будуть зовсім інакші. І зразу переходимо. У нас ось тут така відпочинкова зона. Можете приїхати. Поки ваш трак ремонтується, ви сидите, дивитесь телевізор, п'єте каву. І так ви можете себе тут повністю почувати як вдома. Зараз я вам покажу. У нас тут є, крім відпочинкової зони, є кухня. Ось ми вже до неї доходимо. Холодильник, можете собі щось тут приготувати, мікрохвильовка. Тобто буде вам дуже комфортно, ви можете попрати свої речі, є дві стиральні машинки, можна сходити в душ. Ви бачите, тут все акуратно, все чисто, видно, що в компанії працюють охайні люди. Тому і ви відпочинете, і ваш трак також зремонтується. Поки ви тут собі займаєтесь своїми справами, ось за цими дверима фактично відбувається ремонт вашого трака. Зараз я вам швиденько пройдусь, покажу. Тут вже навіть видно є певні запчастини, які є в компанії. Ми заходимо в головний shop. У нас тут стенд для alignment у. Бачите, які траки тут обслуговуються. І масла, заміна мастил. Тут ви бачите Різні траки, бокс-траки також проходять alignment, є балансування, тобто дуже широкий спектр послуг хлопці надають, все якісно і досить швидко. І поки я ось тут ходжу, вам знімаю, записую, я зразу покажу свого трака. І хлопці вже взялися до роботи і ставлять deer guard. Як я вам і казав, я тільки приїхав і робота вже кипить. Ось що мені подобається в нашій компанії, що все швидко, оперативно. Нарешті все-таки хлопці поставили deer guard. І ось мій новий трак готовий. Це мій старий трак, на якому я їздив, хоча він повністю новий. Але я все ж таки рішення прийняв і буду нарешті, цей день настав, я буду тепер овнером. Скільки я буду заробляти овнером і як це буде все відбуватися, ви побачите далі. А зараз в мене срочно появився груз, мені треба закинути весь equipment. І я їду звичайним пустим траком підбирати простий трейлер. І це буде мій груз, тому що я живу в Пенсильванії, а наша фірма знаходиться, як ви знаєте, в Іллінойсі, в Чикаго. Тому такий в мене hook and drop. Треба вирушати, тому що часу нема, тут нас все під, піджимає. Тому погнали, подивимося, що я візьму і яка буде ціна на цей груз. Я купив тільки трака, трейлера в мене нема, тому в мене реально шикарний диспетчер, який мені просто отако швидко знайшов класний груз з Чикаго до Чемберсбурга, Пенсильванія за тисячу сімсот доларів. На тисячу сімсот сімдесят. І тут я вже працюю як owner, тобто дев'яносто процентів від цього грузу я получаю, а десять процентів забирає компанія. І я зараз вам покажу, що це за груз, адже в мене тільки сам трак, трейлера ще нема, тому ви зараз побачите, що я взяв. Ось такі шасі. Вони, до речі, дуже просто кріпляться звичайними ланцюгами. І там робиться навхрест спереді, ззаді і спереді. тисяча сімсот доларів. Я залишаю, тобто я їх доставляю, і в мене залишається сам трак. Ну, але такі грузи диспетчер мені завжди не зможе брати, тому мені все ж таки прийдеться ще купити трейлер. Який буде в мене трейлер, і я, до речі, його буду брати в кредит, буде далі, я вам покажу, тому поїхали, буде цікаво. Я приїхав повністю укомплектувати свого трака, бо у мене сама кабіна, і мені тепер треба трейлера. Ось такий флетбетовський трейлер я знайшов. Точніше, в цьому допоміг мені мій брат. І е, він буде коштувати, яка його ціна, до речі? В районі сорок тисяч, там тридцять дев'ять з копійками. Е, це дві тисячі двадцять другий рік. Е, ну він, блін, він виглядає майже новенький. Я просто в шоці. Я сюди як прийшов, ну він фактично не юзаний. Ну дуже мінімум, напевно, бо все блистить. Прикольний блистящий трейлер. Бля, він що, реально мій?
Бля, я не можу, я, я реально не можу повірити.
Ну, вже буде? Роки через два.
То капець. Коротше, ну так виходить брати такий трейлер. Зараз будемо все, всі документи підписувати. Я ж його навіть не дивився, я не знаю, що тут. Ну, колеса то таке, та, одні окей, одні не окей, треба буде ще передивлятися, ну але відомо, він не новий, він юзаний, щось та які запчастини треба буде. Ну то мінімум, колеса, я думаю, ходова це ж за два роки тут не вбилася. Сам трейлер, бачу, взагалі виглядає суперово, не понищений. Навіть якісь стрепи є на ньому. Тулбакси треба буде вцепити. Ну і теж, в принципі, все, та, це все в кредит, але ну тут інакше не вийде. Ладно, йду підписувати папери, потім ще покажу загальну картину, що як виглядає. Ну, я, коротше, задоволений, блін, супер. Ну що, друзі, ось мій трак і трейлер вже в зборі. Ви навіть бачите, я вже маю груз запікапив собі, це койли я взяв. І е, це є мій другий груз, до речі, як власник, як овнер. Перший груз ви бачили, я віз самим траком з Чикаго до Пенсильванії. І зараз я з Філадельфії, з Камдена взяв койли і везу назад в Чикаго, тому що, ви бачите, цей мій новенький е, трейлер ще не має е, боксів для тулсу. І, звичайно, це найдешевше буде поставити в нас на компанії, на компанії Отаман. Гляньте, як він круто, до речі, виглядає. Він, ну, блін, він фактично майже новий, двадцять другого року. У мене все нове, в мене і е, палки нові, і стрепи нові, і тарпи. Ці два в мене беушні, то мені брат позичив на деякий час, тому що реально трошки багато витрат одразу. Ланцюги, ці резинки, все нове. Колеса, єдиний мінус тут колеса, це наварки, я їх буду міняти, вони мене не влаштовують. А так все, в принципі, класно виглядає. Ззаду він весь такий блискучий. До речі, тут є автопідкачка. І стрепи такі жовто-сині в кольорах України. Ну. Отож, друзі, тиждень пройшов, і я вже, як ви бачите, маю і трака, і трейлера. Все це зробив, напевно, дуже оперативно. Зараз скажу, скільки це все мені обійшлося. Значить, трак сорок п'ять тисяч доларів, а трейлер, грубо кажучи, сорок тисяч доларів. Мені не було це просто, і... але це не є так дорого, якщо по міркам тракового бізнесу мені вийшло зібрати і трака, і трейлера за е, вісімдесят п'ять, ну, грубо кажучи, вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч доларів. Це вже зі всіма там страховками, іншуренсами, еквіпментами, які ви бачите, що я це все покупляв. Тобто дев'яносто тисяч доларів. Так, в мене таких грошей навіть і не було, але це ж Америка, і я скористався можливостями кредитів. Тому в трак я взяв кредит, і вартість я плачу за нього в місяць тисячу шістсот доларів, а за трейлер Також вийшло взяти його не в оренду, а в кредит. Цьому допоміг мені брат, звичайно, тому що мені би ніхто би не дав кредит на цей трейлер. Можливо, би й дали, не знаю. Напишіть в коментарях, чи хтось рік часу працювавши на траку і взагалі півтора роки був в Америці, получав кредити від банків на трейлер і на трак. Напишіть, будь ласка, цікаво. Мені би нап-, я думаю, що мені би, мабуть, не дали. Тому я при-, знайшов іншу компанію, яка займається трейлерами, і кредит я пл-, буду платити за цей трейлер шістсот дев'яносто доларів в місяць. Тобто, якби я брав в оренду, я би платив, е, тисячу доларів, а кредит мені виходить шістсот дев'яносто, і вже колись ця робоча залізяка буде моя. Це реально робоча залізяка. Ну, що з нею станеться? Тут колеса, підвіска і кусок заліза. Блін, ну це реально дуже хороша інвестиція, я думаю. Трак це таке, воно завжди може поламатися, але я надію, що все буде окей. Ось така була моя історія купівля, купівлі трака в кредит і трейлера. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Можливо, ще знімлю, скільки заробляю тепер як овнер, якщо будуть якісь коментарі, будуть запитання, вас це буде цікавити, тоді роблю відос, скільки я вже заробляю як овнер, адже скільки я заробляв як водій, ви можете побачити відео нижче, посилання буде в профілі. І всім гарно дякую за перегляд, за лайки і до нових відео. Па-па!
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.